Слава Господу, брати та сестри! Ми маємо цю добру нагоду знову зібратися в Домі Господньому, благословити ім'я Його і послухати, що скаже нам Господь у цей вечірній час служіння, час вечірньої жертви. Нехай Господнє ім'я буде прославлене. Знаєте, буквально на днях я почув такий діалог. А чоловік підійшов до служителя і задав таке питання. Каже: ну стільки багато проповідів ми слухаємо, стільки раз, стільки багато манітних, різних на всі теми. І проходить деякий час, і ми навіть не пам'ятаємо їх. І знаєте, каже, на що стільки багато слухати цих проповідів? І той служитель дав йому таку відповідь, каже, ти знаєш, а ну згадай, що ти з'їв, що ти мав на обід чи на вечерю тиждень назад, 2 неділі, я вже не говорю за рік. Чи ти пам'ятаєш, що ти їв, яку ти їжу споживав? На що була відповідь: ні, не пам'ятаю. Але тіло наше живе, хоч ми і не пам'ятаємо, що ми до кінця їли тиждень назад чи пару днів. І знаєте, якщо подивитися на науку, говорять вчені, що за 7-10 років обновляється тіло. Ну, не дайте на день поїсти тіло. Що буде? 2 дня, 3. Я думаю, що не буде в ньому життя. І знаєте, чуючи цю історію для себе, я так узяв, що дякую Богу, що ти дав нам розуміння і пізнання, що ми дорожимо Словом Божим, що ми цінуємо, що ми приходимо і виділяємо час, щоб почути, що Господь нам скаже. Знаєте, Господь може обновити душу нашу не за 7 чи 10 років, так як обновляється багато клітин. Є клітини, які не обновляються всі наше життя, так кажуть вчені. Але є клітини, які обновляються, і нові клітини за 7-10 років. Більшість нашого тіла, клітини обновляються. Але Господь може в цей вечір обновити нашу думку, поміняти зовсім наше мишлення, підбадьорити нас і благословити нас. Тому що ми розуміємо, приходячи до Нього в молитвах чи в наших думках, ми називаємо Господь спасіння наше, Господь життя наше, Ава Отче, Господь Отець наш. І я вірю, що Господь благословить нас сьогодні, Господь приготує, Духом Святим відкриє свої отвори і джерела, щоб ми могли підбадьоритися йти на цій дорозі земній. І сьогодні я би хотів підтвердження навіть оцього прикладу прочитати з Євангелія від Матфія, 7 голови, з 24 вірша. Я думаю, що кожен із нас знає цю історію, це дуже відомий текст, говорить Ісус Христос. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Брати і сестри, якщо я вам скажу, що сьогодні, маючи фундамент в одному чи іншому місці, ми в своєму житті рано чи пізно будемо мати випробування. І тут Ісус говорить, що і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих слів моїх та й не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Знаєте, брати і сестри, як би хотілося сьогодні говорити про те, що актуальне, про те, що дійсно сьогодні потрібно для кожного із нас. Роздумуючи над цим словом, знаєте, в нашому житті є речі, які вчора були актуальні, а сьогодні вони втрачають свою цінність. Якщо б взяти простий такий приклад, і хто пам'ятає, років 30-40 назад, простий такий приклад, в наших хатах не в кожного даже був отой такий лінійний телефон. І коли щоб хтось мав телефон, це щось було велике. Щоб провести до себе, це вже якийсь був не то, що статус, але щось велике. І ходили по цілих вулицях і питалися, давайте, щоб провести лінію, давайте зберемося, складемося, так буде дешевше, тому що одному було, не по силу, важко. І знаєте, тепер, якщо подивитися, не тільки тут, я вже за тут взагалі не говорю про американське життя, а в Україні навіть, я не думаю, що дуже, я думаю, мало домів, в яких є оцей landline phone. Так чи ні? Це не актуально зараз. Якщо би подивитися і поїхати на схід нашої країни, штати такі як Міссурі, Пенсильванія, ми знаємо, є такі віровчення, як аміші. І там ми можемо побачити отого коня і ззаді бричку таку, знаєте. І ми дивимося, для нас це дуже якось, Дуже дивно. Воно не є актуальне у цей час. Лиш можемо десь там або там побачити це. І знаєте, у нашому житті можна багато прикладів таких навести, що те, що було вчора, воно вже не актуальне сьогодні. А є речі, які актуальні сьогодні, а не знати, чи вони будуть актуальні завтра. Це з сторони фізичної, але з духовної сторони, знаєте, сьогодні я би хотів, щоб ми подумали про те вічне, те, що сьогодні, вчора і в майбутнє воно буде актуальне. І для цього я би хотів, щоб ми звернулися до Слова Господнього, як говорить Ісус Христос, що хто слухає Слово Мого і виконує. І також текст теж дуже нам відомий пророка Єремії, 6 розділ, 16 вірш, говорить так. Так говорить Господь. На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, то нею йдіть і знайдете мир для своєї душі. І повний вірш говорить такі слова, та вони відказали, не підемо. Брати і сестри, якщо взяти контекст цього слова Господнього від пророка Єремії і подивитися, до кого воно було сказано, в який час, чому. Я просто, з своєї сторони люблю історію. І якщо би так розділити і подивитися, ізраїльський народ, це було сказано іменно до ізраїльського народу, був в той момент історії. Це десь приблизно 580-600 років до народження Ісуса Христа. Якщо би взяти в контексті історії, це не було якісь там 100 років, 200 років. Коли Ізраїль вийшов з Єгипта, є точна дата. Якщо ми подивимося і будемо досліджувати Біблію, є точна дата, точний рік, коли вони зробили Пасху, і Господь вивів їх з Єгипта. Це був 1446 рік до народження Ісуса Христа. Тобто без десятки років це не століття, це тисячоліття. Розумієте? Це не був якийсь от зупинка на якомусь перехресті, або, може, якийсь проміжний екзамен, проміжне випробування. Це було майже 1000 років. І це слово, воно було як вирок. Якщо глянути, коли почалося царство Ізраїльське, то коли вибрали царя Саула, це було десь приблизно 1011 рік. Це 400 років, 450. І тут Господь, це був останній цар перед Вавилонським полоном.
І Господь говорить через свого пророка: зупиніться, перегляньте, згадайте, подивіться про шляхи давні. Знаєте, коли читаєш старий заповіт, як ми називаємо, деколи ми називаємо його не старий, а вічний заповіт. Ну, для Ізраїлів він такий був. Але ті старі дороги, вічні дороги, ті дороги, які вони актуальні не тільки в той час. Я бачу, що це питання сьогодні актуальне і для мене, тому що сьогодні я також здаю екзамен. Сьогодні мій фундамент також випробовується. І якщо подивитися на історію, дивіться, що говориться. 19 стих говорить такі слова: «Послухайте, земле, ось я веду на народ цей лихе, плід їхніх думок, бо до слів моїх не прислухалися вони». Я виділив два слова. Плід думок. Брати і сестри, цей вирок у контексті пророчества до Ізраїля у той час, коли майже 1000 років вони мали відносини з Господом. Це навіть не про діла, це навіть не про рішення, а каже про думки. Брати і сестри, Господь зробив вирок для Ізраїля. І знаєте, я так почав для себе роздумувати. Сьогодні це питання для мене. Боже, якщо я зупинюся, якщо я себе перевірю, який буде вирок для мене? І знаєте, коли я почав роздумати над цими словами, мені згадався Давид, який був у очах Господа великою людиною. І знаєте, він вважав також на своє життя. І коли я почав роздумати, для мене виділялися псалми, такі як Псалом 26. Дивіться, що говорить Давид. «Суди мене, Господи». Брати і сестри, це серйозне слово. Хто хоче, щоб його судили? Сьогодні ми хочемо милості. Але тут Давид говорить: «Суди мене, Господи». І знаєте, коли я читаю цей псалом, для мене це як дороговказ, путіводитель. Де я маю перепровірити себе? Чи я на тому місці? Чи я є на тій добрій дорозі? І дивіться, що Давид говорить, що суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності, і я надіявся на Господа, тому не спіткнуться. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, Перетопи нирки мої та серце моє. Нирки тут говориться, якщо ми дивимося на ссылку, центр чуття та розуму, духовного життя людини. Тобто думки, чуття, бажання. І Давид приходить до Господа, він не приходить до якоїсь людини, він розуміє, що Господь, він той, що знає все. І дивіться, що він далі каже. Бо перед очима моїми твоє милосердя, і в правді твоїй я ходив. Не сидів я з людьми несправедливими і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Умию в невинності руки свої і обійду твого Господа жертвенника, щоб хвалу тобі голосно виголосити та звістити про всі чудеса твої. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місця перебування слави Твоєї. Брати і сестри, для мене знов виділилися такі серйозні речі, які сьогодні вони для мене актуальні. Дивіться, не буду ходити, не буду сидіти, а буду перебувати де? Коло жертвенника Господнього, щоб воздати славу. Це немов би в унісон говориться з першим псалом, де він говорить, що блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків, а закон Господній його насолода. І про закон його він роздумує вдень і в ніч. Брати і сестри, оце є екзамен, оце є те, до чого нам треба перепровірити себе. Брати і сестри, і дивіться, далі, коли ми дивимося у 139-й псалом, де псалом, Давидові немов би продовження говорить такі слова. Господь, випробовував ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє, ти знаєш вставання моє, думку мою ти розумієш. Брати і сестри, ви чуєте, про що говорить Давид? Він зрозумів. Він мав того Духа Святого, який свідчив йому, що Господь, Він розуміє і знає думки наші. І він говорить, що думку мою розумієш здалека. І 23-й вірш говорить такі слова: «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти в мене і пізнай задуми мої, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Брати і сестри, оце є муж по серцю Господньому, про ту вічну дорогу, про яку говорив Господь 400 років пізніше, коли він мав різні види, пророки, вони бачили свідчення Божі, вони бачили славу Божу, храм, який був побудований, де обітала слава Божа. І проходить час, і вирок Господній.
Ви не послухали слова мого. Ваші думки, плоди ваших думок, воно на лихе. Як важливо сьогодні перепровірити наше серце, наше бажання, наші думки. І дивіться, знаєте, коли я почав далі читати, 17-й вірш говорить такі слова. Які дорогі мені стали думки твої, Боже. І коли я прочитав це слово, я думаю, Боже, стільки є прекрасних тих місць у Слові Господньому, де говориться про думки Господні. Давайте відкриємо, брати і сестри, мені зразу пригадалося Ісаї, де написано у 55 розділі, дивіться, що говориться у 8 вірші. Бо ваші думки не мої думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище на землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Брати і сестри, і тут говориться в цій голові говориться іменно про актуальність, що було тоді, і актуальність, що є сьогодні. 55 голова, перший вірш говорить такі слова. О, всі спрагнені, ідіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть купіть живності і їжте. Ідіть без срібла і купіть живності, і без платні вина і молока. На що ви будете важити срібло? Те, що не на хліб, а працю вашу за те, що не ситить. Брати і сестри, скільки сьогодні людей вони женуться за цим земним, за сріблом, за поживою, за тим, що Господь проходить, що сьогодні воно, можливо, в очах людських щось таке велике, а завтра ми досягаємо чогось, і цінність зовсім інша. Але тут Господь говорить, що всі спрагнені, ідіть до води, до джерела вічного і живого. І дивіться, що говорить Господь у Єремії. Ми читали про Єремія, коли через яке пророчество Господь звертався до свого народу. І далі, коли ми читаємо 29 вірш, 29 голову, 11 вірш. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь». Дивіться, думки Господні. Те, що пізнав Давид, те, що відкрилося для мужа Господнього, те, що сьогодні Господь відкриває для кожного із нас. Говорить Господь, я знаю ті думки, які думаю про вас, думки спокою, а не зло, що дати вам будучність та надію. І ви кликатиме до мене, і підете, і будете молитися мені, і я буду прислуховуватись до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукати мене всім своїм серцем. Брати і сестри, який добрий Господь.
Наші сили, наші можливості, наші думки, якщо ставити на ваги вічності, якщо перепровіряти себе, свій фундамент, на чому ми стоїмо, брати і сестри, де ми сьогодні знайдемо себе? І як важливо, щоб ми свою надію клали на думки, які для нас від Господа. Брати і сестри, ми будемо йти до молитві до Господа, шукати Його лиця, просити Його благословіння, щоб сьогодні ми розуміли той час у дорозі, де ми йдемо, щоб ми перепровіряли наші фундаменти цінності наших у житті нашому, щоб не поколібалася нога наша, щоб наші думки, наші бажання, вони були заховані в Господі, у Слові Господньому, щоб ми були тими, хто є мудрі, хто чуємо і виконуємо. Нехай Господь допоможе нам цьому. Амінь. Давайте помолимося.